Сідаємо всі рівненько і починаємо наше заняття. Сьогоднішнє наше заняття – грамота, голосні та приголосні звуки. Тому давайте для початку привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день! Друзям голосно сказати «Добрий день!» Всім, хто поруч, посміхніться. Посміхніться. Мамі, хто там поруч, добрий день! Всім, всім добрий день! Ми вас щиро всіх вітаємо та заняття починаємо. Дітки, погляньте, будь ласка, на екран і скажіть мені, будь ласка, що це? Так, так, що це? Погляньте уважно і скажіть, скажіть мені, будь ласка, з якої це казки?
Дом. Домик.
Дом.
Дом.
Це будиночок. А як іншим словом можна назвати? Є така казка. Можливо, хто знає.
Телефон.
Правильно, Маргаритка. Так, це теремок. Поки ми з вами вітались, до нас казка завітала. Це маленький теремок. Ось віконця та замок. Та чомусь він пустий і сумний, погляньте, дітки. А щоб його заселити, треба його розвеселити. А для цього потрібно виконати завдання. А давайте з вами пригадаємо, хто ж перший прийшов до теремка у казці?
Мышка.
Правильно, які молодці. Правильно, мишка шкряботушка. Тому давайте виконаємо перше завдання, щоб мишка повернулася, так? Давайте з вами пригадаємо, що ж таке звуки? Евеліна, скажи мені, будь ласка, що таке звуки? Це те, що ми
Ну, слышим.
чуємо та
Ну,
Та промовляє.
правильно, та промовляємо. А що ж таке букви?
Правильно.
Букви.
Букву
Ми їх,
что за буква?
що, Евелінка, бачимо,
Ну, и
бачимо букви та що робимо?
Пишемо, да, або читаємо.
Пишемо, звуки ми чуємо та промовляємо, так? А букви ми бачимо і пишемо, і пишемо. Добре, давайте згадаємо, дітки, які є звуки? Які звуки є? А як ми, як ми їх називаємо, Маргарита?
Голос.
Правильно, Ліза, голосні та приголосні. А скільки є голосних звуків? Скільки їх, хто запам'ятав?
Шість.
Правильно, шість. А давайте їх назвемо. Давайте назвемо їх. Які?
А.
А,
А,
У.
У,
О,
О.
І.
І,
І.
І, І. Ще одна. Ще, од- ще один звук. Е, молодці, всі шість ми з вами назвали. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, а як позначаються голосні звуки?
О.
Як позначаються голосні звуки?
Фішечку покажи. Одне
Яка фішечка? Що там намальовано? Правильно, погляньте на екран. Голосні звуки позначаються кружечком. А як же приголосні ми позначаємо? Молодець, Злата, бачу. А приголосні? Біля кружечка що це? Рисочка. А приголосні позначаємо рисочкою. Молодці. Так, добре. Відставили, будь ласка, фішки, відставили фішку в сторону. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Співаки». Уявіть, що ми з вами співаки. Погляньте, як ось цей хлопчик та дівчинка.
Мне туда будет надо.
Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, так? Дивіться, хлопчик що робить?
Смотри, хлопчик.
Співає, так? Мабуть, голосно співає. Погляньте, хлопчик починає голосно співати, ось він великий. Потім тихіше, тихіше і зовсім тихо. А давайте ми з вами проспіваємо, як цей хлопчик. Уявіть, що у нас мікрофон. Взяли мікрофон в руку, так? Будемо співаками. І проспіваємо звук А спочатку голосно, потім тихіше, тихіше і зовсім тихо. Домовились? Спробуємо? Так, взяли мікрофончики і починаємо.
Да.
А. Тихіше. А. Ще тихіше. А. І зовсім тихо. Так, проспівали звук А. Ой, а цей хлопчик, і він інакше співає. Спочатку він співає тихо, тихо, потім дуже голосно, потім знов тихо. Давайте спробуємо, заспіваємо звук Е. Добре? Взяли мікрофончики, співаємо тихо. Е,
Я не знаю.
Е.
Сейчас.
А зараз голосно. Е. Молодці. І знову тихо. Е. Ой, які молодці. Ой, і дівчинка що там співає, але правда вже без мікрофона, так? Давайте заспіваємо, мабуть, звук І, так? Погляньте, дівчинка починає співати тихо, потім голосніше, потім дуже голосно, потім знов тихіше і геть тихо, так? Тихенько. Давайте починаємо тихо. І...
Зараз голосніше. І. Голосно. І.
Вот.
Зараз знову тихіше. І. І тихенько. Молодці. Проспівали. Так. Ум. Ой, дітки, знову повітряна тривога. Давайте ми зараз з вами завершимо конференцію. Після відбою ми заходимо, добре? Ми вам напишемо. Дивлячись на те, скільки вона буде тривати.
Хорошо.
Все, бережіть себе.
Даша.